Мене пеленою огортає біле сяйво, воно яскраве, проте очі сприймають його безболісно. Це сяйво дарує мені відчуття спокою. Від нього віє теплом та дивовижною ніжністю. Я відчуваю це світло майже фізично. Іду стежкою, навколо лише світло. Я не знаю, де знаходжусь, але впевнено продовжую крокувати далі. Часу не існує. Час – це лише вигадка, що живе в уяві людей. Раптом усе навколо мене починає змінюватися. Зникає стежка, світло. Я не можу зорієнтуватися в просторі. Озираюся навсібіч, розмірковуючи, куди ж рухатися далі. Порожнеча відсувалась, зникали постаті. Місцина, в якій я знаходився, змінювалась. Картинки пролітали перед очима, неначе кінокадри зі швидкісною перемоткою. Я відчув чиюсь присутність біля себе, і це не була постать зі спогадів, бо від неї віяло життєвим теплом. Я розгледів обриси жіночого тіла. Так, це жінка, але хто саме? Промайнуло в думках. І мене вразило те, що я побачив. Вогник. Вогник усередині її. Він палав дуже яскраво, і його тепло ще здаля долітало до мене. Аж раптом він запалав з неймовірною силою. Здалося, ще мить і поглине всю тендітну фігуру. А наступної миті я побачив всередині жінки ще один маленький вогник, такий, ніби він щойно спалахнув і ще не знає, що йому робити далі. Маленький, беззахисний, але було в ньому щось дуже рідне та близьке. Ми йшли поруч, наші стежки злились в одну.